Бійка між підлітками у торгово-розважальному центрі «Порт Сіті» з сумними наслідками. У попередніх випусках ми розповідали про те, що у суботу надвечір група підлітків жорстоко побила школярку, коли та гуляла торговим центром. 14-річну Дарину затягли в туалет і почали бити. У результаті школярка отримала перелом орбіти ока, струс мозку та сильні гематоми. Правоохоронці розпочали кримінальне провадження, адміністрація торгового центру уникає будь-яких коментарів. В управлінні освіти мізкують, як бути з неповнолітньою розбишакою, а мати потерпілої готує позов до суду. Більше розповість Вікторія Притулюк.
Медики розповідають, того дня Дарина поступила до травмпункту в стані середньої важкості. Зараз поки невідомо, чи зможе дівчина в подальшому бачити на ліве око, і те, що в неї залишиться чималий шрам на обличчі, це вже факт.
Підшкірними гематомами лівої верхньої та нижньої повіки і забійне садно нижньої лівої повіки. Також підозра на струс головного мозку. При поступленні дитина оглянута травматологом, лікарем-окулістом, проведено спіральна комп'ютерна томографія головного мозку, діагностовано перелом нижньої стінки лівої орбіти, і дитина була госпіталізована на нейрохірургічні ліжка.
Мати потерпілої дівчинки шокована подіями і не відходить від доньки ні на крок. Розповідає, що у неї через цю ситуацію сильний нервовий зрив, а тому говорити на камеру Дарина не зможе. Того дня, каже Іванна Філонюк, її дочка пішла у торгово-розважальний центр зустрітися з подругами. Аж тут до них підійшла компанія незнайомих дівчат.
Підійшла ця компанія і почала до них приставати, цеплятись слово за слово. Вони втекли в туалет, закрились в кабінці, вони за ними і почали кричати: все рівно ми не дамо вам вийти, виходь або ставай на коліна, проси вибачення. Дитина каже, за що я маю вибачатися, що я робила? То й пішли на вулицю, поговоримо. І оце в туалеті її видерли волосся, головою об стінку били і почали тягти на вулицю.
Прикро те, що за усіма цими подіями спокійно спостерігав охоронець закладу, каже мама Дарини. І окрім того, щоб вигнати їх на вулицю, більше нічого не зробив.
Куча дітей-свідків, що охоронник це бачив, коли вони її тягли і били ще в Порт-Сіті після туалету. І він сказав їм: виходьте на вулицю і бийтесь на вулиці, мені тут не треба ваші бійки. Чому? У мене от питання до адміністрації торгового центру Порт-Сіті, до охорони Порт-Сіті. Невже вони не люди і невже вони не мають своїх дітей? І якби їхню дитину били, невже б вони не...
Так відреагували? Чому ніхто з присутніх дорослих не викликав міліцію? Чому охорона не викликала поліцію? Чому поліцію викликали діти, коли її вивели на вулицю?
Чи то з бажанням замовчувати конфлікт, чи з інших причин, однак пояснити ситуацію та обґрунтувати, чому охоронець так вчинив, адміністрація Порт-Сіті не захотіла і журналістам. Біля домофону, відкривши який тільки можна потрапити до середини, ми простояли чимало часу, однак двері так ніхто і не відімкнув. Неабиякий скандал через бійку розгорівся у школі, де навчається так звана розбишака. Нею виявилась восьмикласниця Марта Гусь. Напередодні у навчальному закладі відбирали пояснення у її однокласників, а сьогодні директора вже викликали на килим до управління освіти.
На жаль, каже, викликали його в управління освіти зараз якраз цими поясненнями, що зібрали від дітей. От, казав, що на третю годину в поліції мають бути сьогодні за цим всім.
Угу. То якраз з приводу цього інциденту викликали, так?
Так.
Ага, в управління освіти.
Позбирали тут пояснення від дітей, від характеристики від класного керівника.
Наразі правоохоронці порушили кримінальне провадження. Всі сторони чекають, що скаже слідство. А мати потерпілої Дарини стверджує, що так цього не залишить. Вже найближчим часом збирається позиватися на нападницю до суду. Вікторія Притулюк, Дмитро Кудик для новин на часі.